Друзі, команда Prosta Stal, як завжди, всіх вітає. І сьогодні ми продемонструємо ось такої краси роботу. Повністю ручний витвір, піхви зроблені ось такому чорному кольорі, а руків'я у синьо-чорному. Також він оснащений кресалом, аби ви могли розпалити гарне багаття, носатом підтримати його завжди у гостроті. Вільним підвісом, аби ви могли носити ваш ніж на поясі чи ремені. Має ось такий гарний темляк з такою фігуркою лицаря та ось такі гарні гравіювання на піхвах. Зверху гравіювання серафиму, іншими словами, архангела, це найвищий ангельський чин. Та знизу має ось таке гравіювання аніме дівчини. Сама ж модель Танто є однією з наших найпопулярніших, неймовірно зручно та гарно сидить у руках, покрита чорним захисним полімерним покриттям, яке захищає ніж від бруду та корозії. Зроблена зі сталі Х дванадцять М Ф, яка є неймовірно тривкою та дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. А стосовно ріжучих властивостей, то ніж заточений вручну за допомогою шести ельборових каменів. З обох сторін ножа є маленьке гравіювання цих самих серафимів та написи на латині. З однієї сторони Cogito ergo sum, що в перекладі означає я мислю, а отже існую, а з іншої Qui sum Deus, що дослівно перекладається хто як не Бог. В парі ця краса виглядає просто неймовірно гарно. Друзі, ну а ви не забувайте, що загалом у нас є п'ятнадцять моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів. Ну і звичайно ж гравіювання можуть бути будь-якими на ваш смак та вибір. Тож, друзі, якщо ви хочете свою власну індивідуальну красу, пишіть нам приватні повідомлення. Ми всіх вас чекаємо. Бажаємо всім миру.